Током уїбало, пиздец. Маса до маси. Так, всім привіт. Є такі у нас фари. Фари треба зробити, щоб були класні, прозрачні. Значить, бачимо, що тут хтось красив автівку, трошечки позалазив. Вони є, я вже продивився, є на них такі глибокі тріщини. Ну, коротше, ми їх не уберемо, але жовтизну убрати оцю обязані. Що ще зараз робимо? Змиваю легесенько це все спиртовичком, тобто обезжирювачем спиртовим. І попробуємо іменно працювати оцими кружками 1000 і 2000 отакими на пленочній основі. Тисячку. Без м'якої подложки, без нічого. Подивимося, що у нас тут є. Того, що важливо. Я, наверное, вже мільйон раз розказував, да? Чи ні?
Не знаю, люди дивляться нові.
Ну, коротше, розказую. Смисл в чому? Їх уже лачили, як я побачив. Тобто, я не знаю, чи зазніме, ось є такий напильчик, тобто обклеювали по контуру.
Угу.
Це лак. І ми не знаємо, що під лаком. Тобто є акриловий защитний слой на фарах. Він. Коротше, я вам покажу, тому що дуже важко об'яснити. Спочатку треба знести оцей лак, бо ми не знаємо, що це за лак. Може, це з балона взагалі лак, може, це якийсь неякісний лак. То нам треба цей шар повністю збити. Того починаємо з тисячки і погнали. Після тисячки надіваємо двохтисячку вже тепер на м'яку проставочку. Отак. Тільки важно співпадати отвори із цими, бо оцими колючками може нацарапати. Того треба хорошо надівати, попадати конкретно.
Щоб всі дірочки совпадали.
Да, прямо так, гарненько. Ну, в мене не супер гарно, але пойдет. Бризкав після 2000-ки. Проходимося 3000-ним трізачком. Я вже тут пройшовся. Зараз для кадра ще вам чуть-чуть пройдусь. Одлип у мене трізак, ось прийдеться купляти.
Дивіться, що ми придбали. Будемо пробувати робити собі резервне живлення. Отакий купили цей інвертор або преобразователь, скажімо так. Підключили ось плюс з мінусом. Це зараз підключимо в автомобілі до акумулятора. Взяли, зробили таку переноску, купили провод, два квадрати, дві розеточки. Що будемо робити? Це ставимо сюди, в розетку. Отак, наприклад, але отак краще. От. А це вставимо в розетку в хаті.
Угу.
Перед цим вимкнемо, давайте оговоримося. Це живлення ми робимо для освітлення, тобто для лампочок. І максимум телевізор, щоб робив з інтернетом. Ми не тянемо холодильник, ми не пробуємо тягнути там чайник. Але, можливо, спробуємо. І якщо у нас вийде, то покажемо.
Та ми не будемо пробувати, щоб згоріло.
<laughs> Пішли на вулицю підключати.
Угу.
Так, пішліть, покажу, що далі.
А, да, точно.
Підходимо до нашого щотчика і вимикаємо його.
Обов'язково це.
Обов'язково. Далі. Так, дивіться, є у мене тут на автомобілі от така штука. Беремо масу.
Давай я
Ну, коротше, все як обично. Маса до маси, то есть чорний проводок до маси, красний до плюса. Нема нічого такого заумного. Прикручуємо і показуємо.
Угу.
Так, дивіться. Отак ми це все зробили. При підключенні тут може, як другий провод накидуєте, воно стріляє, тому що заряджаються конденсатори тут. Ви не переживайте, можете в резинових перчатках, якщо боїтеся струму. Тут 12 вольт, тут нічого страшного. Далі отут уже буде 220, тут може бути страшно. Включаємо. Оп, все, питання є. Включаю, знімаю.
Угу.
Так, проводимо нашу розеточку. Я буду робити у хату. Зараз зайдемо ось.
А може, в хату потом, спочатку сюди?
Ну, нормально.
Бо як гепне.
Так, ось у нас розетка.
Тобто просто втикаємо сюди.
Там, о, видно.
Хоп, і все. Але виключить рубільник. Тобто виключить счётчик обов'язково.
Щочик.
Тому що якщо включать світло, у вас згорить інвертор.
Угу. Угу.
Тепер все просто.
Ти спочатку вимкнув, а тепер втикаєш.
Втикаємо. Да, втикаю сюди розеточку. Включаю. Оп.
О Боже, що таке?
Так, не хвата, наверное, питания. Сейчас заведемо авто. Так. Вмикаємо.
Не. О, дивись, у нас он, дивись, блимає як.
Все, работает.
Включився. Ура!
У нас есть свет. И тут горить, надо выключить.
Бачите? Це ти включив.
Выключить. Все.
Все?
Тепер, що виходить?
Накривай.
Закриваю. Ну, якщо дощ, взагалі краще, мабуть, щоб він остивав.
Капот.
Я прикрию.
Ого! Як тебе не вбило?
<laughs>
Жесть!
Током уїбало, пиздец. <laughs> Так що дивіться, це діло опасне.
Ти що, дурний?
Машина током б'ється. Ну.
Так це ненормально. Виключай його нахер.
А як так сталося?
Короче, вся робота, но током б'ється.
Все робота, але я. О, на мене дивись. Я думаю, що треба зробити заземлення. Ми подумаємо насчет цього. Бо я торкнувся до машини, і мене вдарило струмом. Таке впечатлення, що вольт десь, наверное, під 100.
Ти що, гониш?
Да.
Офигеть. Все?
Все, йдемо і радуємося світлу в хаті.
Ага. Радуємося. Та на розетку не ступай, бо вб'є.
Та ні, ні.
Ага, страшно.
Та вона ізолірована, ти що, ти гониш, те саме, що переноска.
Я манала, ти що?
Перенос. Дивіться, працює у нас телевізор, у нас працює Wi-Fi. Вон він підключений в розетку. Ну, жінка не хоче срачі показувати.
Мої. От. Комп'ютер не включали, але я думаю, що легенько він потягне і комп'ютер. Не хоче, поки що боїться жінка включати воду. Але якщо ми попробуємо, ми обов'язково відпишемося. Так що питайте, інвертор, який ми купили, ми купили за 2500 гривень.
Да, 2500.
І заправилися трошечки бензином. Все. Теплі, в добрі. Будемо ждати, поки ввімкнуть нам основне світло.
Да, так що пользуйтесь. Советуємо. Тільки акуратно, щоб током не шарахнуло. Угу.
Держать фару.
Кого держать?
Фару.
Угу. Що ми будемо робити зараз, розказуєш?
Да, жінка сідає на стульчик. Цю фару беремо, що витерли. Даємо, вона буде тримати. Спочатку одну сторону, потім іншу. Буде в нас використовуватися поролоновий круг від Картек зелений і Кох H09, друга версія. У неї блиск від першої на єдиничку більший. Попробуємо однопроходно пройти нею.
Угу. Угу.
Загружаємо диск. Спочатку трошки більше, ніж зазвичай. Отак. Мацкуємо. Не хватає.
Та ти як почнеш, я придавлю.
Так, дивіться, оранжевий круг. Це м'якенький. Рефініш. Ну, для вас отак. Я думаю, кому інтересно, той вже прочитав і побачив. Отак наніс. Сюди і сюди. І сюди. І сюди.
Угу.
Красота? Скажи. А ну, скажіть, вам нравится чи ні?
Пойдет. Я думаю, пойдет.
Ти що, супер.
По сравнению з тим, що було. І це все робиться буквально за годинку.
Да.
І можна ставити і їхати.
Да. Все, прощаємось.
Ну, да.
Бережіть себе.
Да, бережіть себе. Сьогодні такий коротенький ролик. Машинку сьогодні будемо підсобирати, закинемо на неї двері. Осталось нам покрасити ляду і покрасити двері знаружі. Ну, естественно, підготовити їх іще. Так що, я думаю, у неділю ролик буде готовий. Переходьте. Всім, хто нам допомагає, дякую. І до зустрічі.